Поєдинок Патріот UKI. У вашій увазі. Третій тур групи пробити. Момент. На місці. Сірик. Лещенко. Зуй вперед на Павлика. Павлик. Момент у UKI. Паршин рятує. Підбирання невдало. Контрвипад у Патріота Бемберя. Команда Олеся Худоби. Передача праворуч. Простріл. Який же момент у Гласько не забиває UKI. Грає цей штрафний. Костянтин Лещенко. Удар низом. Повз ворота. Розіграє Патріот. Іванчук, Доценко. Доценко ліворуч. Нечай, втрата м'яча. 2-1 вихід UKI. Лещенко. На партнера момент 1-0. Ну, комбінація братів Лещенко зараз спрацьовує. І рахунок стає 1-0. Ось так. Розіграє Патріот. Іванчук, Доценко. Доценко ліворуч. Нечай, втрата м'яча. 2-1 вихід UKI. Лещенко. Доценко вперед. Там Сірик вибиває в цьому епізоді. Передача вперед. Не проходить. Момент. Лещенко. Залишає партнеру. Удар низом. Паршин рятує. Зараз чудовий удар. Євтушенко. Євтушенко. Сірик. На кутовий. Лещенко. Перехоплення. Контратака, удар. Паршин на кутовий. Грає на Лещенка. Костянтин з м'ячем. Простріл. Момент. Паршин стійка. Відбивається Патріот в цьому епізоді. Розіграла цей епізод.
Патріот з м'ячем. Іванчук пробиває. Забирає Сірик. Миттєва атака. Боротьба Бемберя, перехоплення. Моменту Патріота Бемберя. Сірик рятує UKI. І контратака вже UKI. Лещенко. Дмитро з м'ячем. Паршин. Відповідь Доценко біля м'яча. Удар! Не влучає площину воріт. Передача невдала на Нечая. Тут Салік. Відповідь UKI. Гласько. Ліворуч. Руденко. Низом повз ворота. Було небезпечно. Лещенко. Лещенко. Праворуч. Не проходиться передача. Нечай. І рахунок 1-1. Ось так Патріот забиває. Лещенко. Лещенко. Праворуч. Не. Бере на Доценко. Доценко з лівої. Низом. Кут. Перехоплення Доценко. Доценко! 2-1! Патріот попереду. Ну зараз. Перехоплення Доценко. Передача праворуч. Калюжин пробиває повз ворота. Грає праворуч. Перехоплення Іванчука. Іванчук. Момент. Момент. Рятує Паршин після удару. Сірик поспішає, вдало кидає на Павлика. Павлик, Лещенко, повз ворота. Ну і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Патріот перемагає 2-1 команду UKI. Далі у нас Благодать та Сіверяни.